Доброго дня, мої шановні діти. Продовжуємо вивчати фізику в екстремальних умовах. От, на жаль, я записую вам урок. Уже з'явилося світло. Слава Богу, так що нам повезло. Бачите, чудо сталося, трапилося, і у нас з'явилося світло. Ну і слава Богу, і слава нашим доблесним Збройним силам України. Я хочу поговорити з вами саме про те, що, до речі, тільки що відбулося, про те, що з'явилося світло. Ну, ви знаєте, що електричний струм, який забезпечує нам діяльність всіх електроприладів, всіх наших гаджетів, а також і освітлення нашого приміщення, тісно пов'язаний з дуже цікавими фізичними процесами, які відбуваються безпосередньо в провідниках. І вони пов'язані з наявністю електричних і магнітних полів. Я хочу сьогодні заглибитися з вами у деякі аспекти роботи наших смартфонів, телефонів, комп'ютерів, ноутбуків і дуже-дуже багатьох електроприладів, і побутових, і професійних. От, і вони пов'язані із тим, що вчені, інженери, конструктори навчились використовувати коливання електричних і магнітних полів. Тому я вам рекомендую у своєму робочому зошиті написати обов'язково тему нашого заняття. Діти, я з вашого дозволу не буду втрачати час і не буду писати на дошці. А тема у нас така: вільні електромагнітні коливання в ідеальному коливальному контурі. Формула Томсона. Повторюю, вільні електромагнітні коливання в ідеальному коливальному контурі. Формула Томсона. Ну, якщо, діти, ви будете бажати, а я б хотів би і рекомендував би вам більш глибоко з цим ознайомитися, вам додому параграф 18. Я запишу це на дошці, вам додому, діти, параграф 18. Поглибите свої знання після того, як я вам зараз все спробую розказати. Отож, подивіться, ось перед вами прилад, який називається конденсатор. Ми з вами вивчали, що таке конденсатор. Конденсатор – це прилад, який має здатність накопичувати електричний заряд.
І якщо він накопичує електричний заряд, він має властивість миттєво його віддавати. Згадайте фотоспалах фотоапарата чи свого смартфона. От, і дуже-дуже багато приладів, які використовують саме конденсатори. Ну, наприклад, електрошокер використовує конденсатор. А чим характерний конденсатор? А що таке конденсатор, діти? Це дві пластини, звичайні металеві пластини, між якими є проміжок якийсь, от, є діелектрик, от, повітря або промаслений якийсь папірець, який забезпечує накопиченню на цих пластинах електричного заряду. Ви пам'ятаєте, що умовне позначення конденсатора на схемі ось таким чином. Ви добре в мене це знали, ви мені всі розповідали, і пишеться буква С. Тобто ємність конденсатора позначається буквою С. Ну, діти, відповідно, що таке ємність? Так як конденсатор – це прилад, який накопичує заряд, а потім його миттєво віддає, то ємність – це заряд, поділений на різницю потенціалів між обкладинками цього конденсатора, або ви звикли його називати напруга. І одиниця вимірювання – фаради. Ну, діти, інша формула для ємності конденсатора – епсилон нульове, епсилон S на D. Що таке епсилон? Це діелектрична проникність середовища. S – це площа пластин конденсатора, D – це відстань між ними, а епсилон нульове – це електрична стала. І ви пам'ятаєте, якщо б ви сиділи у фізкабінеті, вона третя у нас зверху, мінус 12 степені, фарад поділений на метр. Ну і відповідно конденсатор, очевидно, відповідає за наявність енергії саме електричного поля. І формулу запишу або СУ квадрат поділити на 2, або заряд в квадраті поділити на 2С, відповідно вимірюється в джоулях. Тобто конденсатор ми згадали. Я вам сказав, що конденсатор відповідає саме за електричне поле. А за магнітне поле що відповідає? А згадайте катушку, я вам розповідав. Катушка себе веде цікаво. Закон електромагнітної індукції. В катушці, який протікає електричний струм, виникає магнітне поле. А як знайти енергію магнітного поля? Як катушка, до речі, з осердям позначається, згадаємо. Ось так позначається буквою L, де L, діти, ви знаєте, це індуктивність, вимірюється в Генрі, індуктивність катушки. І ми з вами знаємо, що енергія магнітного поля знаходиться за чарівною формулою LI квадрат поділити на 2 і також вимірюється в джоулях. Діти, писати не потрібно, я вам скину готовий опорний конспект.
Але коль я вже заговорив з вами про коливання і про коливання електромагнітні, то давайте ми з вами ще згадаємо періоди коливань, і які ми з вами знаємо маятники. І що таке період коливань? Що таке період коливань? Це час, поділений на кількість цих коливань. Вимірюється в секундах. Тобто, в принципі, період коливань – це час одного повного коливання. Я вам розповідав. Діти, а які в нас є маятники, згадайте, молодші класи. На ниточці вантажик ми називали, якщо його розміри цього вантажа набагато менші, ніж розміри ниточки або підвіса, математичний маятник. А коливання тіла масою М на пружині з жорсткістю К – фізичний маятник. І ви також, я сподіваюся, запам'ятали, що період коливань математичного маятника 2π корінь L поділити на G, а фізичного маятника 2π, діти, квадратний корінь, маса поділена на жорсткість пружини. Також все вимірюється в секундах. От цього поки що нам достатньо для того, щоб почати з вами говорити про електромагнітні коливання. А я вам, діти, розповідав цікаві речі і показував дослід на минулих уроках, який був пов'язаний з тим, що працює радіо, я його вимикаю з розетки, а воно ще деякий час працює. Чого? Бо згідно закону електромагнітної індукції виникає електрорушійна сила, яка начебто не дає зникнути цьому електричному струму. Вона, по-перше, не хоче, щоб він проходив. От. Але вже коли він починає проходити, то вона не хоче, щоб він оттуда, діти, зникав. Це явище електромагнітної індукції, закон електромагнітної індукції. І якраз характеристика цього явища, яке називається самоіндуктивність, назвали ми індуктивністю буквою L ми позначили. Тобто, якщо ми тепер візьмемо і зробимо електричне коло із катушки індуктивністю L і конденсатора ємністю C, ми їх з'єднаємо, ми отримаємо, діти, коливальний контур. Оце коливальний контур. Що ж таке коливальний контур і що в ньому відбувається? Ну, давайте <clears throat> ми з вами домовимося, що він ідеальний, тобто ніяких втрат немає, ніде нічого немає, діти. Ідеальний коливальний контур. Будемо враховувати тільки самі процеси, які відбуваються саме в цьому контурі. І от уявіть, ми зарядили конденсатор. Зарядили конденсатор, ось він, а конденсатор має властивість, він не хоче тримати заряд. Він його раз і миттєво віддає. Тобто, якщо ми зарядили конденсатор, і він віддає свій заряд, то виникає електричний струм і маленьке діюче значення. І конденсатор починає розряджатися.
А що відбувається, якщо конденсатор розряджається? А ось у мене катушка. Тобто ви уявляєте, конденсатор розряджається, значить, по цим провідникам, а отже, і по самій катушці, почне протікати електричний струм. І чим більше розряджається конденсатор, тим більша сила струму буде протікати в цій катушці. Тобто виникне такий момент, <coughs> що у цій катушці створиться магнітне поле. А змінне магнітне поле викликає автоматичну появу вихрового електричного поля. Тобто виходить, що конденсатор розряджається, а по катушці протікає електричний струм. І енергія повна цього коливального контуру складається з енергії електричного поля і енергії магнітного поля. Або я запишу як Q квадрат на 2C плюс L I квадрат поділити на 2. До чого це призводить? Це призводить до того, що коли конденсатор розрядився, сила на струму на катушки буде максимальна. Але ж пройшовши по катушки, заряди ж підуть далі. А куди вони будуть далі попадати? Якщо вони тут максимальне значення, вони куди будуть йти? Знову до конденсатора. І конденсатор буде що робити? Перезаряджатися. Тобто виникає цікава штука, діти. Як ото я вам коливав математичний маятник, так само або пружини, так само відбудеться коливання у коливальному контурі. Конденсатор зарядився, тут немає струму. Конденсатор розряджається, тут максимальне значення струму, тут немає. Конденсатор розряджений. Тобто виходить, що буде зміна електромагнітного поля. І коли енергія електричного поля Q квадрат на 2C має максимальне значення, то енергія магнітного поля дорівнює нулю. Коли енергія магнітного поля має максимальне значення, LI максимальне в квадраті на 2, енергія електричного поля дорівнює нулю. Діти, це коливання. Без цих коливань електромагнітних не створили б ніяких оцих, <coughs> вибачте, <coughs> приладів, комп'ютерів, смартфонів, телефонів і так далі. Значить, я вам, діти, обов'язково опорний конспект скину, але якщо ми говоримо про електромагнітні коливання, то у вас в підручники, чому я вам сказав 18-й параграф, я не деталізував, але на рисунку 18.2 все те, що я вам тільки що розказував, воно є ось у таких малюнках. Відповідно, я не хочу втрачати час. Мені головне, щоб ви зрозуміли фізичний зміст цих коливань. Ну і відповідно ці коливання, діти, надзвичайно сильно Подібні до механічних коливань якоїсь системи, де кінетична і потенціальна енергія переходять з одного виду в інший. Ну, наприклад, коливання пружинного фізичного маятника, коли kx квадрат на 2 і mv квадрат на 2, потенціальна енергія стиснутої пружини і кінетична енергія під час її руху, вони переходять з одного виду в інший. Так само і тут, діти, енергія електричного поля переходить у енергію магнітного і навпаки. Ну, і відповідно, нам необхідно знайти період цих коливань, які виникають в коливальному контурі. Тому що я вам розкажу далі, із цим періодом коливань пов'язана саме ваш номер мобільного телефону, ваш номер вашого оператора, пов'язана частота, на якій працюють Корсунське радіо, наприклад, і так далі, тому подібне, частоти, на яких працюють різні радіостанції, поліція, військові, радіопередавачі і так далі. Тобто ця формула називається формулою Томсона. Був такий видатний вчений Томсон, і от він сказав, що період коливань в коливальному контурі знаходиться за формулою 2π корінь квадратний, індуктивність помножена на ємність. Відповідно, вимірюється у секундах. Діти, я обов'язково вам порозв'язую задачі на наступному уроці на цей коливальний контур і розкажу, як використовувати формулу Томсона і що формула Томсона є наслідком закону збереження енергії. От, але на даний момент, на даний час, враховуючи обставини і те, що не завжди є світло і інтернет, я вважаю, що самий основний матеріал, про який я вам хотів розказати, а саме про коливальний контур і принципи його роботи, як він коливається, я вам, діти, розказав. Тому всім бажаю здоров'я, бережіть себе, бережіть батьків і до зустрічі, до побачення. До побачення.